Щотижнева новинна рубрика «Прихисти пухнастика» на телеканалі ГОК. Сьогодні із радістю вам повідомляємо, що безпритульне життя у центрі тимчасової перетримки горішніх плавнів для триколірної кішки Кроші тепер у минулому. Крошу, про яку ми розповідали минулого четверга, забрали додому. На дива чекають дві кішечки-сестрички Меланія і Стефанія. Цим п'ятимісячним кошенятам волонтери мріють знайти одну родину, адже пухнасті за час безпритульного життя дуже звикли одна до одної і від самих пелюшок разом завжди усюди. Наразі Меланія і Стефанія на черзі до стерилізації. Чотирилапі дуже активні, грайливі і завжди вимагають до себе уваги людей. Водночас сестрички дуже добрі, ласкаві і чемні настільки, наскільки можуть бути чемними тваринки. Як і всі інші вихованці центру, привчені до лотка. А тим, хто хотів би вдома оселити чотирилапого охоронця, варто познайомитися із Бучем. Буч – собака, який за два роки свого життя побував у Келеберді, де, певно, й народився. Затим його вивезли до Дмитрівки, з якої хлопчик і потрапив до центру тимчасової перетримки. Хвостатий разом із більшістю собак у центрі пройшов стерилізацію і тепер шукає доброго господаря, який мав би змогу надати Бучу добре огороджену територію. Її з домом він і буде охороняти. Волонтери наголошують, що не хотіли б, аби Буча прив'язували до ланцюга, а от вольєр собаці буде якраз. Буч – собака добрий до тих, хто його приручив, і має стати відмінним охоронцем. Волонтери говорять про нього так – чудовий, дуже чудовий. Тож, хто готовий прихистити чудового Буча? Якщо ви маєте можливість для чотирилапих виокремити трохи місця у власному помешканні і трохи у своєму серці, звертайтеся за номерами телефонів волонтерів, які ви бачили на екранах. Горішні плавні – місто щирих людей і добрих справ.